Це пожежа в одному з лісництв Костопільського району. І хоча вона імітована, проте, запевняють лісівники, у випадку справжньої діяли би так само. Допомагають оперативно зреагувати на загоряння нові камери відеоспостереження. Поставили їх у Костопільському лісгоспі ще в серпні дві тисячі дванадцятого. З того часу, кажуть лісівники, почуваються безпечніше.
На підприємстві встановлено три камери, які фактично забезпечують вісімдесят п'ять відсотків огляду території підприємства. Затрачено коштів в загальному десь приблизно триста п'ятдесят тисяч. Суто камери, що, що стосується інова-, інвестицій, двісті сорок тисяч гривень, всі остальні затрати наші. Це інтернет-зв'язок, це встановлення камер, це встановлення е, грозозахисту.
Технічні характеристики камер відеоспостереження в ясну погоду дозволяють розгледіти все, що відбувається на відстані вісімдесяти кілометрів. Костопільському лісгоспу у дві тисячі дванадцятому вартість відеонагляду профінансували за рахунок Міністерства закордонних справ Польщі. Іншим лісгоспам області не пощастило, вони камери купували за власний кошт.
На сьогодні у нас вже більше тридцяти двох відеокамер стоїть в області. Ми повністю закрили вже північ, вже і закриваємо південь, вже на півдні нас стоять. Я думаю, ще дві-три відеокамери і буде, ну, забезпечено повністю відеонагляд всієї області, всіх лісових масивів області. На сьогодні ми можемо, ну, на порядок швидше виявити, коли виникає пожежа, і набагато швидше ми її тоді погасимо.
Та в боротьбі з крадіями веб-камери безсилі, визнають лісівники, тож дерева незаконно продовжують рубати. Особливо активізувалися лісокради нині, коли у державі відбуваються суспільні зміни та увага усіх прикута до бойових дій на сході країни. Олександр Туз, Володимир Захаров. Новини Рівного.